Доброго дня! Вітаю на каналі NadiaGreenGarden. І сьогодні, як і обіцяла, відео про помідори. Ми садимо високі, тобто індетермінантні. В народі на них кажуть індети. Це високі, смачні помідори. Але з ними не дуже хто хоче працювати, тому що треба пасинкувати, треба підв'язувати. А я хочу розповісти, як цей процес здешевити і полегшити для кожного із нас. Сьогодні шістнадцяте червня, і я прийшла на грядочку, де в мене томати. Ось оце, дивіться, це сорт Хілбіллі, тобто сільський. Ну, його можна почекати ще, можна його ще не чіпати. І, можливо, завтра, можливо, і сьогодні ввечері, можливо, можуть почекати. От. А я сьогодні буду пасинкувати ті, що вже аж просяться. Тобто вже, як у нас у <laughs> городників і квітникарів, робити те, що не тліє вже, а вже горить. От уже мій чоловік при, цей, прив'язав мотузочки такі. Я розповідала, що в нас такі зроблена така опора, і прив'язуються мотузочки такі до кожного е, кущика. Він мотузочки, до речі, ось так по, позв'язував, це торішні, щоб здешевити оцей сам процес і кінцевий продукт, щоб здешевити. Але цей кінцевий продукт ще дешевіє на тому етапі, коли ми самі посіяли і самі виростили помідори. Тобто зараз я приблизно порахую. В нас тут, хоча курчат рахують восени, але ж все одно порахую. У нас дев'ять рядів високих цих помідорів. В рядку є тридцять два, є сорок дві штуки. Ну, по середньому я беру тридцять шість штук. На базарі в нас пучок був сімдесят, шістдесят і п'ятдесят. Ну, візьмемо приблизно п'ятдесят гривень. Це там дванадцять штук. От. Отже, рядок один коштує сто п'ятдесят гривень. дев'ять рядів і в нас виходить тисяча триста п'ятдесят. Це так непогано, така непогана економія. Ну, трішки залишилося ще в мене в парнику підсадити.
От, все буває. Коти покачаються і, і не приживеться там щось. Ну, ми їх не продаємо, я трішки продала, а так ми так не продаємо. Ділимося з сусідами і з друзями. Такої, продала трішки, але такої мети не було їх, щоб ту всю суму там, наприклад, повернути. Ну, вчора теж купували розсаду, п'ятнадцяте число було червня, але ще люди купували розсаду. Ну, це наша праця. Але ми пенсіонери, ну, не сидітимеш в хаті цілий, цілий день. Літочко золоте, треба працювати. Ну, перш чим працювати з помідорами і їх пасинкувати, що треба? Треба одягти темний одяг, перчатки і що ще? Темну кофту якусь. Тому що це, коли я помідори обрізаю, будуть зелені руки, і скільки його не миль, милом тече та салатова вода, і тече, і тече. От, щоб ви знали, що це треба помити з милом кілька разів. З милом, потім змити, ще раз з милом змити, і так разів три-чотири. І все одно залишається на рушнику такі плями, коричневі такі. То я, то я що роблю? Я ось, дивіться, я взяла такий, такий я взяла старий рушник, підписую, і потім ми ним витираємо руки, щоб не попсувати е, рушники, і щоб не попсувати одягу. Оце ми так робимо. Ну, оце ще прийти на грядку, визначитися, роздивитися, що треба робити, що не треба, не поспішати. Так само я вже показувала в нас, ну, ось ось старі ці, такі старі е, ці дручки, такі старі бруски. Ось, ну не гарне воно, ну то й що, що воно не гарне, воно тут послужить іще. Так само ця мотузочка, чоловік мій його позв'язував, цю мотузочку, і вона ще послужить. А вже наступного року ми купимо, купимо нову, новий моточок такої мотузочки. Ну, тут ці посіяні чотирнадцятого квітня. І вони ще такі, вони ще невеличкі, але вже можна їх теж пасинкувати. А ці, що в мене посіяні двадцять сьомого березня, то я сьогодні поведу до них, вони вже аж просяться, що їх треба пасинкувати. І ви побачите, як це просто. Тільки треба роздивитися і побачити один раз. Ось цей сортик. Це Yellow Pear. Я не знаю, бачите, ось треба, оце треба забрати. І цей, і ось оцей, цей, нижні три листочки, і в пазухах листя ось оце вищіпувати. Мені не видно, що я роблю. Оце вищіпувати треба. От, ось, ось так. Я один вже попасинкувала і зараз його покажу. Ось, <laughs> вони лягли вже й просять. Так, як це я показуватиму? Зараз я візьму. Бачите, він ось він ліг, і вже тут такі ось горбики. Це вже з них підуть корінчики. Тобто я, як попасинкую, я його все підгорну. І ці корінчики ще допоможуть взяти ще якісь поживні речовини, тому що і, і жучки, не тільки горбики. І поживні речовини ще підуть йому на користь. Дивіться, ось перший листочок зрізала, пасинок, пасинок, листочок другий, листочок пасинок, листочок третій. І отут я зрізала, оце буде під землею. Бачите? Це буде під землею. І ось оці раз, два, три листочки і три пасинки я зрізала. Тепер він уже пішов далі, я вже листочки не обрізаю, а наступного понеділка буду обрізати, тому що ми по понеділках якось їх так вже, так у нас склався такий графік, і само собою, нам його ніхто не, начальство нам його <laughs> не скидало згори, а ми собі так робимо. Мене на базарі питають, як я розказую. Я кажу, що оце треба відрізати. А мене питають, а де будуть плоди? А плоди будуть між вузлами, тобто між листками вже воно є і квіточка. Ось є квіточка, з якої будуть плоди. Потім ось уже мотузочка висить, і до цієї мотузочки, і він, і потім так круть, пройшла знову, круть, і закрутила, закрутила, і він буде триматися на цій мотузочці. Ось, що треба, відро, сікатор. Ні в якому разі це листя не залишать у міжряддях, а ось так обрізать і викинуть, і викинуть його. Ось це так дуже просто. І це я, бачите, так обрізала. Він уже теж ліг. Ось тут ось теж оці, ось, бачите, горбики, це будуть корінчики. Я ось так сапою підгорну його. І це буде в землі. І ось я вже обрізала три нижніх листочки, обрізала. І обрізала вже один пасинок, другий пасинок, третій пасинок. І вже ось між, між вузлами вже пішла квіточка. Ще пішла одна квіточка.
Він буде рости, рости. І треба завжди перевіряти, того що оце він, як я відрізала, чи я відріжу, чи я відщипну, все одно він виросте, той там, отой пасинок полізе. Тому що це сильна ліана, і треба його весь час перевіряти. Ну, це так не дуже важко. Там виросте, там не виросте. І общипати його, щоб не гнало оце листя, а щоб воно пішло все в плоди. Це сорт Yellow Pear, в народі жовта лампочка, на якому, до речі, дуже добре вчитися. Тому що ці томати, такі як волове серце, такі як шапка Мономаха, вони дають такі дві зразу буквою В, такі дві, два стебла. І тоді важче працювати з ним. Але ну, потім я покажу, як ми будемо разом це все робити. Не знаю, чи зрозуміло вам, чи не зрозуміло. Напишіть, напишіть у коментарях, чи зрозуміло відео, чи як, може я погано щось розказала. От. Тут у нас ось є металева така опора. Ну, що було, та й ми зробили. Ну, отож, працюю я собі далі. Ви підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте. Бажаю всім всіляких гараздів і добрих врожаїв помідорів.